Дуже дякую, що приєдналися до, до мене із задоволенням, пірсе. У вас чудова група експертів. Так, це була захоплююча розмова. Вона охоплює багато питань. Яка ваша реакція як колишнього прем'єр-міністра України на початковий 28 пунктний план, а також на європейський зустрічний план? А тепер на реакцію Росії, що навіть і цей план їй не підходить справа в тому, що це так званий мирний план не є мирним планом. Це план обману, це план маніпуляцій. це фальшивий план. І це той самий сценарій, який завжди застосовував воєнний злочинець Путін. Тож він не має нічого спільного з миром. Він із самого початку був абсолютно безперспективним і приреченим на провал. адже це був свого роду план повної капітуляції. І для мене абсолютно очевидно, що автором цього плану був російський агент українського походження Кирило Дмітрієв. Це ще один шпигун. Ну у нас теж є зрадники в Україні. Він втік з України кілька років тому. Він поїхав до Вашингтона. Потім, наскільки я пам'ятаю, він був десь у Флориді і за допомогою обману він намагався продати цю спеціальну військову операцію під керівництвом агента КДБ Путіна, оточенню президента Трампа. Це копія такого ж сценарію, як і з Анкориджа. Абсолютно те саме. Саме тому Путін завжди наполягає, що є так званий дух Анкориджа, Що є ще однією нісенітницею? Як ви знаєте, Тож такий план передбачає лише одне. Як захопити Україну. але на даний момент, наскільки я бачу, після Женевської зустрічі ми повернулися до вихідної точки з нашими американськими союзниками. Ще раз наголошу, що досі вірю, американці є союзниками України. Ми порозумілися з Рубіо і сподіваюся, що президент Трамп вивчить деталі і змінить свою думку. Наразі в нього більш гнучкий. Там який підхід до цих дедлайнів. Це важливо, пірс. Це дуже важливо для нас усіх бути на одній хвилі. Я маю на увазі американців, європейців та українців. І я повністю поділяю думку генерала Кларка. Ми знаємо один одного досить давно. Тож Пірси йдеться не лише про Україну, йдеться про глобальну безпеку, і ціль Путіна та Китаю це НАТО. Україна є полем бою. Ми перебуваємо на передовій цієї війни. Ми захищаємо себе, але ми захищаємо і вашу безпеку, ваш трип життя. І ми фактично захищаємо все НАТО. Ось моя відповідь, сер, як ви б хотіли, щоб розвивалися події далі послухайте, немає іншого виходу, як чинити додатковий тиск на Путіна. у найкращому випадку. Ми будемо на одній хвилі з американцями. Ми – це Європа, Україна та Сполучені Штати. Адже ми є союзниками і представляємо вільний світ. Тож, якщо ми виробимо спільну позицію щодо реалістичного плану миру, наступним кроком буде тиск на Росію. Адже немає іншого способу переконати Росію прийняти таку мирну угоду. І моє відчуття, що цей воєнний злочинець Путін просто намагається виграти час головною ідеєю цього плану, Пірсе було обійти санкції і відкласти рішення Європейського союзу про використання російських суверенних активів як застави для репараційного кредиту. І насправді на даний момент росіяни досягли певного прогресу. Але ще раз ми зможемо досягти тривалого миру, якщо ми на одній хвилі, і здається, що ситуація набагато краще ніж була кілька днів тому. Якщо ми розробимо нові реальні мирні пропозиції, справжні, і якщо ми будемо тиснути на Путіна і Китай, я хочу ще раз повторити про Китай, тому що Путін це просто маріонетка в цій великій, дуже великій грі нового геополітичного су, який намагається створити Китай. Але все залежить від нашої політичної волі, і вільний світ має багато для цього. Зброю, фінансову підтримку, засоби дальнього радіусу дії, вторинні санкції, дуже сильну економіку, дуже сильну армію, дуже сильну фінансову систему. Усе це є. Однак я бачу відсутність політичної волі та послідовності. Арсенію. Я дуже вдячний, що ви приєдналися до мене. Дуже дякую. Дякую, Пірсе.